Друзі, чи вчухне, вщухне іра-, ірано-ізраїльський конфлікт і, в принципі, з точки зору заяв і з того, що зараз маємо, станом на сьогодні складається таке враження, що ніби все і йде до того. Про це і не тільки сьогодні в проєкті «Хештег БезПитань» з блогером, підприємцем Карл Волох з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Радий бачити декілька хештегів, пане Карле, ви їх розкриваєте, і, звісно, що вони пов'язані з головною темою нашої сьогоднішньої розмови. Та, правда, на старті я хотів би розпочати з хештегу «Витоки». Як для себе взагалі розумієте цей конфлікт і цю війну?
Ну, тут, в принципі, довго думати не слід. Тобто Іран е, не приховує, що знищення Ізраїля є однією з цілей його зовнішньої політики. Тобто не приховує, це оголошується регулярно. До речі, вони не вживають назву Ізраїль, вони кажуть сіоністське утворення.
Угу.
Е, значить, в Ірані є, я не знаю, на рівні закону чи постанови, але є постанова чи закон парламенту, які зобов'язують уряд до дві тисячі сорокового року знищити Ізраїль обов'язково, і навіть є годинник з, зі зворотнім відліком на одній з площ, я думаю, що на площі Палестини, швидше за все, але точно не пам'ятаю, який відраховує, значить, час до цього самого сорокового року, коли сіоністського утворення має не стати. Іран десятки років вкладає десятки мільярдів доларів у різні проксі. Це Хізбалла, це, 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 до речі, Хамас і інші проксі, значить, військові утворення, в яких немає іншої мети, до речі, ніж знищення Ізраїлю. Ну і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, говорити про те, чому почалася ця війна, це, це ну, досить наївно. Інша справа, чому вона почалася зараз, чому вона не почалася рік тому, два роки тому, три роки тому, враховуючи, що Іран, в принципі, являє собою екзистенційну загрозу. Е, причини наступні. Причина номер один – це послаблення цих самих проксі. Тобто для Ізраїля загроза масованих ракетних обстрілів з Лівану з боку Хізбалли була більшою загрозою, ніж загроза від самого, самого Ірану. Тому що Іран так чи інакше далеко, і е, е, більша частина буде збиватися, не мають вони там такої кількості, так, це страшні ракети по півтори тонни боєголовки і так далі, але е, у всякому разі Це не так трагічно, як сто п'ятдесят тисяч ракет, які були в Хезболли ще не так давно, поки Хезболла ще існувала в своєму попередньому форматі. Тому так само Хамас. Тобто Хамас являв собою досить серйозну проблему з точки зору обстрілів мирного населення. Ізраїль ж дуже маленька країна, там ну, ледве-ледве Львівська область, так, для розуміння, де живуть десять мільйонів людей. Тобто щільність, причому живуть дуже щільно, бо там ще є пустелі. Щільність населення в Ізраїлі неймовірна. Тобто, якщо там камінь кинути, так би мовити, з, з космосу, то він обов'язково когось вб'є. Ну, умовно, так, жартома. Тому, е, значить, по-перше, існували ще Хезболла і, і, і Хамас, е, які являли досить серйозну загрозу. Тому дуже лячно було заводитися з Іраном. Е, е, і друга причина, Іран ще не був настільки загрозливим з точки зору балістичних ракет. Тобто на початок цієї кампанії він мав дві тисячі і дуже сильно нарощував в останній рік їхнє, е, їхню кількість. І він ще ніколи не був такий близький до, до створення ядерної зброї, що, в принципі, його би зробило недоторканим. Це, це абсолютно зрозуміло. Навіть, значить, Міжнародний комітет з ядерної МАГАТЕ, Міжнародний комітет з ядерної енергії випустили буквально за кілька днів, значить, до початку воєнних дій цих оприлюднили інформацію, яка Ізраїлю давно була відома, про те, що, в принципі, тієї кількості збагаченого до шістдесяти відсотків, тобто це явно не мирний атом, збагаченого урану достатньо для створення п'ятнадцяти, п'ятнадцяти ядерних бомб.
Ем,
Оце були причини в той момент, що Ізраїль відчув а. небезпеку реальну, б. значить, звільнився від проксі, він атакував.
Ви згадали про балістичні обстріли, і, звісно ж, ми можемо побачити їх на кадрах, ці жахливі прильоти, які відбуваються по території, зокрема, ізраїльських міст. Я наступний хештег «Балістика Ірану» використовуючи, хотів би вас запитати. Тобто, держава, яка перебуває під санкціями, от, розумієте, я просто екстраполюю. Держава, яка роками перебуває під санкціями, здатна наносити такі удари, та? Тому що санкції мали б не дозволити Ірану виготовляти навіть такі типи озброєнь, які зараз летять по Ізраїлю.
Дві причини щонайменше. Ну, по-перше, не треба недооцінювати іранців. Насправді, це одна із інтелектуальних, я не знаю, наскільки ти в курсі чи не в курсі, але е, Ті перевірки, умовно кажучи, середнього ай к'ю нації показують, що іранці на одному з перших місць в світі за ай к'ю. Вони справді дуже розумні. Їхні студенти в американських, наприклад, університетах – це буквально зірки, крім китайців, до речі. От. Це перше. Друге, вони мають непогані, як і москалі, мають непогані доходи від, від нафти, що дозволяє багато, багато що робити. І третє – Китай.
Угу.
Китай постачає їм достатньо різної електроніки і так далі, яка їм потрібна для того, щоб будувати оці ну, дуже і дуже досконалі ракети. Хто їм дав технологію, е, значить, створення балістичних ракет такого рівня, я думаю, що ми всі також е, навіть не здогадуємося, а просто точно знаємо. Так що от така історія, так, Іран раптом став... Ну, до речі, в Ізраїлі багато років вже кажуть, ну, принаймні останніх десять років згадують про Іран як про регіональну супердержаву. Тобто він є супердержавою, він не просто потужна держава, там дев'яносто під сто мільйонів е, населення і так далі, але я кажу, його можливості впливати на навколишні країни, вони колосальні.
Угу.
І не дарма і свого часу і Саддам Хусейн, тобто Ірак, підписав з ними мир, і, і інші країни змушені були, так мовити, йти на, на різні замирення з ними, бо подивитися на хуситів, е, значить, е, теж їх, з їхньою зброєю е, в Іраку дуже серйозний вони мають вплив, і, і там є про, е, такі проіранські абсолютно проксі і так далі. Тобто вони реально серйозна держава.
Ви коли з посмішкою говорите, ми ж не сумніваємося, всі розуміють, звідки прийшли ці технології. Наступний хештег, хештег інженери. Зокрема, інформація, що троє з дев'яти, здається, навіть з семи ліквідованих Ізраїлем, е, навчались у Москві.
Навчалися, це половина біди, умовно кажучи, а друга половина, я дуже добре згадую, пригадую собі кінець дев'яностих, початок двотисячних років, коли всі прем'єри Ізраїля їздили в, в Росію, спочатку до Єльцина, потім до Путіна, як, як хасид до свого ребе.
Ну, добре.
Їхали і казали: люди, що ви робите, для чого ви їм даєте ці технології, особливо ядерну, перестаньте підтримувати. До речі, офіційно вважається, що нібито ядерні технології іранці отримали від Пакистану. Але це тільки половина, правда. Пакистан, до речі, від, від Північної Кореї. Е, значить, але нас, е, насправді маса російських е, ядерників в той період працювали в Росії, допомагали створювати, значить, ядерні технології, а, а потім інші вже спеціалісти російські допомагали, передали Ірану технології створення балістичних ракет.
Ще один хештег, і він звучить так: ядерні об'єкти Ірану. Направду, Ізраїль заявляє, що багато з них було знешкоджено, ліквідовано там і так далі.
Два щонайменше.
<clears throat> Та те, як диміло і горіло знатно, це було зрозуміло також на кадрах, але мені здається, не двома об'єктами єдиними, ну, якщо чесно.
Е, це, е, значить, е, тут у мене є маленький скуп. Е, е, я остань... Тобто є два, два об'єкти, котрі, принаймні за твердженням прем'єр-міністра Нетаньягу, є практично зруйнованими або значною мірою зруйновані. Е, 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 з ними все, все більш-менш зрозуміло, до речі, іранці це не заперечують. А от є Фордо. Це, це найглибший в скелі і так далі, і так далі об'єкт, де, де знаходяться центрифуги, де зберігається збагачений уран і так далі. Пробитися туди наявними в Ізраїля е, засобами, тобто тими ракетами, які він має, неможливо. А американці передати оці свої п'ятнадцятитонні бомби протибункерні не можуть, в Ізраїлі немає таких літаків. Тобто Ізраїль не має бомбардувальника е, такого, який здатний нести оці е, значить, п'ятнадцятитонні бомби. Тому тут нібито вважається, що Ізраїль не може без допомоги Сполучених Штатів досягнути результату. Я вчора слухав два інтерв'ю по ізраїльському телебаченню двох колишніх льотчиків, один досить великий начальник, значить, другий трошки менший, і вони чітко підтвердили, що в принципі вони здатні, тобто існують техніки, якими вони здатні пробитися і туди, і на ту глибину. Наскільки я розумію, просто замість одного суперпотужного удару і певна кількість менш потужних, але так чи інакше, вони стверджують, що вони здатні пробитися і туди. Чому це реально на даний момент? Тому що Ізраїль взяв повністю контроль за, за небом Ірану, і, значить, в небі Ірану, і фактично ізраїльським літакам там ніщо вже не загрожує. Ну, щоправда, говорять про те, що з Китаю прилетять, і може із Індії можуть прилетіти нові системи П П О, але це е, поки що цього не сталося. На даний момент Ізраїль, буква, ізраїльські е, е, повітряні сили е, буквально мають, ну, повну перевагу в небі, значить, вони можуть бомбардувати цікаві для них об'єкти стільки разів, скільки захочуть.
І от, та-та, ми переходимо з вами, Карле, до головної теми, яка активно дискутується, на яку в першу чергу звертають увагу.
І так. І тут ми переходимо до основної теми.
Я знаю, да, ми зараз розпочнемо з хештегом, продовжимо точніше з хештегом Трамп, бо е, так чи інакше, що дискутується? Чи там знали Сполучені Штати, підтримували Сполучені Штати, чи не підтримували? І <clears throat> в світлі нашого хештега одразу, Е, наскільки Трамп хоче підняти Путіна у цій темі взагалі? Мається, коли я кажу підняти, це от дійсно повернути такий в пул або ж продемонструвати, що ще він щось вирішує.
Е, Трамп знав це гарантовано. Е, інакше зіпсувати собі стосунки з американцями як союзником в такій війні – це, це дуже і дуже безвідповідально, тому Трамп знав. Чи знав він точну годину, це інше питання, але знав. Е, питання номер два, що він, м'яко кажучи, абсолютно не був проти. Більше того, він був за. Тобто іранці відреагували абсолютно негативно, дали відповідь на е, трампівські пропозиції е, з приводу, значить, нової е, ядерної угоди. Е, І Трамп розв'язав, умовно кажучи, Ізраїлю руки, будь ласка. Те, що робить Ізраїль, де-факто, це заганяє Іран в обійми е, Трампа. Тобто в них не залишиться іншого виходу, крім вести ці переговори і пристати, якщо не на сто відсотків, то там принаймні там на дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків на пропозиції Трампа, основна з яких Іран не збагачує уран на своїй території від слова взагалі. При тому, що він має право на мирний атом, але це все він має купувати, умовно кажучи, у когось іншого.
Так.
Це є основна вимога, вони на неї не пристали, і зараз Ізраїль робить для нього цю роботу. Якщо цього буде недостатньо, виключити втручання Сполучених Штатів неможливо, враховуючи кількість літаків, які вони вже переправили в регіон, включно із дозаправниками, які мають допомогти, так би мовити, дозаправляти і ізраїльські власні літаки, які здалеку будуть йти по дорозі на, в, в небо Тегерану і так далі. Так що цей варіант не виключається, хоча цілком можливо, що поки що це просто за, захід психологічного тиску на, на іранців. Але загалом, враховуючи обставини, які ми вже обговорили, тобто повне царювання, умовно кажучи, і панування, значить, ізраїльських літаків в, в небі Ірану, в якийсь день Іран буде змушений домовлятися, і це, на жаль, от я сьогодні своїм співробітникам це поясню, це головна різниця між в ситуації з Іраном і з москалями. Тобто їх ніхто не змусив домовлятися. Іра, е, Ізраїль зараз змушує Ізра, Іран домовлятися, і, і судячи з усього, не без успіху. А москалів ніхто, тобто, не змусив. Байден давав, умовно кажучи, Дякуючи йому, ми трималися, давав, давав чимало зброї, але ніколи не давав достатньо для, для такого серйозного тиску. Ну, причини інші, міг, не міг, інше питання. Трамп зовсім не тисне в військовому плані, і тому е, е, поки що е, єдиною причиною для москалів домовлятися може бути тільки економіка, але це не працює сьогодні на завтра. Е, і, і, і тому, на жаль, наша ситуація сьогодні набагато гірша, ніж в Ізраїлі.
Зброя – це переговори, більше нічого надавати Україні поки що в бюджеті не плануємо на дві тисячі двадцять шостий рік. Це основні теми нашого сьогоднішнього вечірнього стріму. У нас буде генерал Сергій Кривонос, про це будемо з ним говорити, і не тільки Карле, але от таку ситуацію також знаємо. З іншого боку, Еммануель Макрон різко відреагував і розкритикував ініціативу Трампа щодо е, Путіна як посередника, його ролі як посередника у вирішенні ірано-ізраїльського конфлікту.
Ну, по-перше, Путін не має там ніякого серйозного впливу на Іран. Це треба чітко розуміти. Тобто він союзник, але тиснути він не може. Навпаки, віддати йому цю ініціативу, та люди, ми ж вже це все бачили. Колись Обама йому віддав роль супермиротворця в Сирії.
Mm.
Що ми отримали натомість? Став світ безпечнішим після зміцнення позицій цього диктатора і людожера? От. Ну точно ж ні. Тому ну, для чого йому давати пас? І так складається ситуація з Іраном, що він буде змушений домовлятися. Для чого зміцнювати Путіна? Для чого давати йому цей пас? Ну це ж ну це просто безглуздо. Ну але е, е, Трамп обрав цю, е, е, цю переговорну тактику, улещувати його максимально і так далі. Ну, я не знаю, чим для світу це закінчиться. Ну, Трамп вважає, що він тим піднімає свої... Тобто він вибудовує з Путіним такі стосунки, які йому дозволять вирішити, умовно кажучи, українське питання. Е, як на мене, ну, тактика абсолютно дурна. Ну, але хто я такий, зрештою?
Е, мій гість проекту «Хештег без питань», е, блогер і підприємець е, Карл Волох. Але для Карла, для пана Карла в мене ще є один хештег. Е, звучить він так, е, такий, ну як, не знаю, сюрпризний, і я до нього просто дозволю собі поставити все ж запитання, хоча з іншого боку тільки там коментую, якісь репліки надаю. Хештег «Запасні аеродроми». Скажіть, будь ласка, пане Карле, як ви думаєте, в іранців і в аятол є літак судного дня, на якому вони можуть відлетіти? І причому вже з'являється інформація, що вони готують і перемовляються з деякими топ-чиновниками з Росії для того, аби в разі загострення ситуації, ну ясно ж, куди вони ще могли б полетіти?
В Росії. Та, ну, воно, по-перше, воно не приховується.
Я, я, щоправда, можу сказати, що не так широко, очевидно, працює, як ми думаємо, бо це все коштує чимало грошей для тих, хто шукає прихистку.
Ну так.
Але ну, той, той самий Асад, я вчора почув інформацію, що не менше двадцяти мільярдів доларів він з собою привіз. От, так що Еф Ес Бе буде чим погратися, відбираючи в нього більшу частину цих грошей, як вони відібрали в Януковича і, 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 і решти банди. Я думаю, що і чеченці там вже е, е, руки потирають, так мовити, очікуючи на, на, на нову партію біженців-мільярдерів. Але гарантовано, що вони готуються до цього, тобто, що вони, що вони думають про цей варіант. Я не знаю, наскільки Аятола про це думає. Він, ну, вісімдесят шість років, він дуже нездоровий і так далі. Я не знаю, наскільки він сьогодні там мріє опинитися в Росії. Але генерали, інші керівники іранські цілком можуть. Тим паче, що треба розуміти, що Іран – це вам не Росія. В Ірані досить серйозні опозиційні настрої. Там є чимала кількість, вона оцінюється десь тридцять відсотків людей, котрі чітко є опозиційними до режиму. І серед них чимало є людей, які готові будуть вийти на вулиці, коли це з'явиться можливість без повного там ризику для життя і так далі. Так що в умовах, коли ситуація для режиму Аятол буде погіршуватися, безумовно, вони полетять в Росію.
Так, з іншого боку, я мав би також, як от вашій стилістиці, поставити вам запитання, як ви думаєте, Карле, куди полетять? Але тут і так також все зрозуміло і передбачувано.
Все надто прозоро. Надто прозоро.
А, Карл Волох, підприємець, блогер, цієї миті долучався до проекту «Хештег БезПитань» на ютубі Влада Волошина. Це відео ви зможете споглядати на ютубі прямого. Друзі, пане Карле, дякую вам і до зустрічі.
Дякую.
За цікаву розмову дякую, звісно ж, як завжди. І всім тим, хто нас дивився, вам дякую, друзі. Ставте лайки, підписка – це надто приємно і, звичайно ж, спасибі, що з кожним днем нас стає все більше і більше. Дай Бог, так буде продовжуватись. Побачимось з вами. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.